Дитячі бавовняні колготки від Aldi. Лише шістдесят п'ять гривень за одиничку. В лоті буде п'ять кілограм тепленьких, класних, демисезонних також колготок. І в п'яти кілограмах буде приблизно шістдесят пар. І вартує такий лот три тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Зверніть увагу, що є позиції як в такому пакуванні, в такому по три пари, в такому по три, але більшість буде без упакування. По розмірам буде шістдесят два шістдесят вісім і до сто тридцять четвертого сто сорокового. Вони йдуть абсолютно різноманітні. Є як і на хлопчики, наприклад, дивіться, динозаврики або однотонні, пожежні машинки, темно-сині, сірі. Для самих маленьких є ось такі з просилікованими ступнями. Також ось такі є для маленьких принцес. Такі, подивіться, які вони класні. Також є на дівчаток постарше. Ось такі з серденьками, рожеві, в смужечку, дуже гарні. Подивіться, як вони будуть виглядати. Вони будуть добре тягнутися, але при цьому вони будуть не сповзати. По матеріалу, е, тут буде сімдесят відсотків бавовна і еластан, завдяки чому вони будуть добре сидіти по, е, ну, не сповзати будуть, так скажемо. Нагадаю, шістдесят пар, це прибли-, приблизно шістдесят пар, п'ять кілограм, вартує три тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.